Всім привіт! Мене звати Юля і мій блог про те, чи варто та чи вигідно розводити в'єтнамських поросят. В свій час ми теж довго вагалися. Перед тим ми мали білу, тому якщо хтось з вас теж в роздумах, варто це робити чи ні, то, можливо, наш досвід пригодиться і вам. Ми довго думали, тому що я вже казала, що декілька років поспіль ми мали велику білу. Вона нам подобалася. 9 місяців виросла нам останнє до 150 чи 160 кілограм. Багато сала, м'яса, камери були забиті. Але єдиний мінус, який для нас був те, що вона, по-перше, вона їла курей. Якимось чином постійно курки залітали, ми хоча вже робили загорожу, але вони перелітали до неї, і вона в одну мить їх з'їдала з великим задоволенням. Другий мінус був те, що вже в досить невеликому віці вона розбивала все, що бачила. Ми укріпляли клітку загорожу, але вона вже додумалася і вибивала цегли, вибирала прямо по одній. То було щось неймовірно. Ми вже думали, що одного разу прийдемо зранку, а свиня буде гуляла десь по лісі. Тому читали багато в інтернеті, всі люди більш стверджували про плюси розведення в'єтнамських поросят, про те, що вони є мирні, ось поряд курочка, вони взагалі на неї не реагують, дозволяють ще навіть, щоб собі курочка дзьобнула їх, навіть по носі, не кидаються. Спокійно все разом можуть їсти, разом ходять. Це є великий вже плюс. Те, що вони досить спокійні, миролюбні. Ми їх придбали, коли їм було місяць. Досить такі маленькі, ми їх називали мишки, розбігалися хто куди. Зараз вже їм 2 місяці і тиждень. Ну, що можу сказати, що ростуть вони досить швидко. Як на місяць і тиждень, то їхня вага збільшилася, мабуть, в 1,5 рази.
Ми не маємо досвіду розведення цих в'єтнамських поросят. Можливо, будемо робити якісь і помилки, робити щось не так. Будемо вчитися, будемо пробувати, практикувати. Будемо надіятися, що все в нас вийде. Що ти? Зачіпаєш курочку? Так? Не можу я їх ще приручити настільки, щоб вони не боялися йти до моєї руки. Ходи сюди, ходи, Маніся. Ходи, ти моя кнопочка маленька. Дуже милі. Ми їх не хочемо розводити на забій, а хочемо на розведення, на розмноження. Це 4 льошки. Перший ж тиждень ми дали їм від глистів. Не знаємо, треба було це робити чи ні, але думаю, то не помішає.